Тарас Тополя вперше прокоментував, чи дійсно розлучається з дружиною, а ще стало відомо, хто є ініціатором розлучення та чи це хайп.
Ти вже офіційно рахуєшся холостяком?
Це піар-хіт, е, що це підігрів пісні.
Так от співак під час презентації нової пісні на наше радіо розкрив правду з перших вуст.
Ну, ви ж бачили спільну об'яву нашу з Оленою, так, ми розлучаємо.
Угу.
Також Тарас прокоментував підозри фанів, що це просто ніби вони з Оленою хайпують для привернення уваги до їх творчості.
В мережі почались чутки, плітки про те, що це піар-хіт.
Я давним-давно звик до публічності, і вона як має як і позитивні сторони, так і певні негативні. Відношусь по-філософськи.
А ще Тополя пригадав в інтерв'ю і свою дружину.
Олені бажаю так само в творчості успіхів і, і робити своє, так.
І робити своє.
А от на розлучення третього грудня подав Тарас, саме це вказано на сайті судового реєстру. Ну а це сьогоднішній розмовний сторіс Олени. Ймовірно, вона прийняла той факт, що розрив неминучий.
My fantasy свою energy. Більше твої гарячих губ.